Парма у нас українська верхова конячка. Ось вона вміє всякі трюки робити. От, поки може ножку піднімати. Ось, а Басяма у нас трюки не любить, вона любить їсти. <laughs>
Іпотерапію для родин загиблих оборонців організували на одній зі стаєнь на Вінниччині. Про це Суспільному розповіла Марина Бондаренко.
Парма. Отак.
Спілкування із кіньми заспокоює, допомагає відволіктись, пережити біль втрати, каже власниця ферми Яна Віднічук.
Коли люди приходять сюди, вони приходять сумні, а ну, коні насправді вони віддають частинку, якби можна сказати, своєї душі, вони мають таку енергію, яка ну, лікує, яка дає таку позитивну, позитивний заряд для людей. Якщо ти колись сів в сідло хоча б раз, і ти е, е, понюхав оце <laughs> створіння, і ти вже просто без цього не можеш. Ти цим живеш, ти цим дихаєш.
Дітей та дорослих катають коні Парма та Бася. Остання, каже Яна Віднічук, найстарша тварина у загоні, дуже спокійна та лагідна.
Це Васяма, це мій хищник. Ось вона дуже хороша дівчинка, така своєрідна, ну трошки вона е, вередлива. Але насправді для катання дітей і всіх вона ну, дуже така добра, спокійна.
Першою на Басю сьогодні сідає шестирічна Вікторія Пушкар. Батька Віки Олександра Пушкара до війська мобілізували у лютому двадцять третього, розповідає дружина Олександра Пушкар. Пішов, бо вважав своїм обов'язком боронити батьківщину. Воював у складі п'ятдесят сьомої бригади. Загинув сімнадцятого квітня під час обстрілу дороги життя неподалік Бахмута.
Скоро буде півроку, як загинув наш тато. Для усіх нас його смерть виявилася занадто руйнівною. Особливо це відчули діти. І тому першочерговим завданням для мене є зараз їхня емоційна підтримка.
Спілкування з кіньми і справді заспокоює, каже Олександра Пушкар, заряджає позитивом.
Я відчула, що ми замикаємося, особливо я, але життя продовжується, потрібно як мені, як мамі, нести відповідальність за дітей. І ви знаєте, діти – це є той стимул, ну, врешті-решт, це діти героїв. Коли ти питаєшся в дочки, яка твоя найулюбленіша мрія, вона відверто каже, моя мрія не здійсниться, бо я не зможу обійняти тата. В такі моменти ти намагаєшся заполонити цю прогалину позитивними емоціями.
На сеанс іпотерапії прийшла й Інна Яценко.
Конячки дуже спокійні, ти з конякою наче поєднуєшся, мене заспокоює, це, це взагалі ти відриваєшся думками від всього світу, ти просто поринаєш в цей вир емоцій, ти трішечки вгамовуєш свій біль, розумієш просто, що ти вже нічого не зміниш і потрібно далі жити.
Заради дітей. Справлятися з болем мені найбільше допомагає, звичайно, моя дитина, це моя підтримка маленька, заради кого в мене є для кого жити. Це, це все, що залишилось від мого чоловіка.
Чоловік Інни Руслан Яценко до війська пішов добровольцем. Каже, служив у п'ятдесят дев'ятій бригаді імені Якова Гандзюка, був піхотинцем. Загинув сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого неподалік села Водяне на Донеччині.
Він не мав ніякої причетності до служби. Просто він сказав: Ін, якщо я не піду, то вони прийдуть до нас. І що буде з тобою і з нашою дитиною? Він сам захотів, він пішов добровільно.
Іпотерапію для рідних військових проводять в рамках проєкту «Дотик янгола», каже його організаторка Марина Бондаренко. Сьогодні участь в проєкті прийняли двадцять два учасники.
Основна мета – провести дуже гарний час, відволіктися від того, що чекає вдома, на жаль, і разом поспілкуватися. Хочемо показати іншим те, що вони не одні.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.